Credit сім, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
Податкова стежить за вашими рахунками, і якщо ви отримуєте багато грошових переказів, то до вас обов'язково постукають. А як же банківська таємниця, ви спитаєте? А ось так, деталі розповім вже за мить. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance точка U A. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Отже, податкова відзвітувала про те, що отримала новий інструмент контролю за онлайн-продажами українців. І ось тут перше питання: а яким чином податківці виявляють, що це саме онлайн-продажі? На це у Державній податковій службі наступна відповідь. Цитую: Д П С отримує всю інформацію із системи обліку даних реєстратора розрахункових операцій. Але яким чином звичайна людина потрапляє у цю систему? А все просто. Ось здійснили ви купівлю у магазині, розрахувавшись карткою. І все. Ваш ідентифікаційний код вже засвітився у системі Р Р О. А по вашому ідентифікаційному коду вже можна бачити рух коштів. То, можливо, ми маємо справу з моніторингом наших витрат і їх співвідношенням з доходами. Як пояснюють податківці, вони звертають увагу на громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари, тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. І також Д П С звертає увагу на ФОПів, які отримують кошти на свої рахунки, при цьому не мають зареєстрованих Р Р О П Р Р О, таким чином порушуючи вимоги в частині порядку проведення розрахунків. І вже відомі перші результати цього моніторингу. У Д П С кажуть, що за перші двадцять днів березня ідентифіковано десятки тисяч платників податків і громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки. І також податківці заявляють, що в окремих випадках кількість переказів на одну особу сягає сотень транзакцій, при цьому відсутня державна реєстрація або використання Р Р О П Р Р О. Тобто фактично податкова отримала в свої руки інструмент для фінансового моніторингу кожного українця, що розраховується картками. До цієї, на перший погляд, чудової системи два питання. Звідки у податківців впевнені, що це онлайн-продажі через інтернет? І друге, а у нас уже немає банківської таємниці? Наразі ці питання залишаються без відповіді. При цьому податковій пояснюють запровадження цього інструменту тим, що він направлений не на збирання штрафів, а на профілактику та упередження порушень громадян через хибну організацію господарських операцій. А на вашу думку, це порушення банківської таємниці чи податківці все роблять правильно? Діліться своїми думками у коментарях під відео і не забувайте за нашу ютуб зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.